Понад десяти років тому до церкви прийшла молода жінка з дитиною. Вона була повією, і в її житті діяло родове прокляття божевілля. Я пам'ятаю, як біси її мучили. Вона бачила духовний світ і божеволіла від цього. На кожному служінні вона отримувала визволення. В атмосфері поклоніння, у Божій присутності демони схилялися. Ми бачили її лежачою на підлозі, як вона стрясається силою Божою. Жінці було дуже страшно, але вона не переставала приходити до церкви і здобула повну свободу від одержимості. Ось її історія. Моє народження не було радістю для батьків. З перших днів життя смерть і безумство стали моїми близькими супутниками. І так тривало до дня мого покаяння і прийняття Ісуса Христа Господом і Спасителем. Коли моя мама прийшла з пологового будинку додому, батько зустрів її жахливими побоями. Він бив її довго і сильно по голові, кричачи: «Я не хочу доньку, мені потрібний син». Його переповнювала злість та лють. Він звинувачував маму в зраді, пропонуючи мене втопити. Мама від цього збожеволіла, і ввечері того ж дня мене разом з нею відвезли до лікарні. Її помістили до спеціальної палати, а мене відправили до пологового будинку. Прокинувшись у лікарні і не розуміючи всього того, що відбувається, мама вистрибнула з вікна другого поверху. Вона не усвідомлювала, що перебуває не вдома, адже раніше вона завжди вистрибувала з вікна нашого будинку у селі, рятуючись втечею від п'яного чоловіка. Перелом обох ніг не дозволив їй дбати про мене, і тому довгі три місяці я провела в пологовому будинку. Після цього часу постало питання про оформлення мене в дитбудинок. За мене клопотали мої родичі, і я залишилася в сім'ї. Мамі поставили діагноз шизофренія. Пекло на землі. Було дуже страшно відвідувати маму у психіатричних клініках. Однак лікарі говорили, що їй потрібний повний спокій для запобігання нападам. А в нашому домі миру та спокою ніколи не було. Тато напивався і влаштовував сцени ревнощів. Без цього не проходив жодний день.
Бачачи, як він поводиться з мамою, я зненавиділа його. Щодня ненависть відкладалася у моєму серці. Я хотіла його вбити. Ставши старшою, я цікавилася, де знайти кілера, щоб розправитися з батьком. Я мріяла, щоб його прибрали з нашого життя. Обстановку в домі можна описати одним словом – пекло. У сімнадцять років я народила дочку. Всю вагітність жах наповнював мої думки. Мені було страшно, що я абсолютно одна в цьому світі. Мама не могла мені допомогти, батько ніколи нікому не допомагав. У мене було розуміння, що я нікому не потрібна, якщо помру, нікому не буде погано від цього. Під серцем я носила дівчинку, розуміючи, що ніхто не буде радий її народженню. Мені так хотілося вберегти її від цього зла. Мої очі часто були спрямовані в небеса. Здавалося, що там я зможу знайти вихід і дізнаюся, як врятувати мою дитину. За кілька днів до пологів батько вчинив страшний скандал удома. Він бігав за мною по хаті і кричав: «Я вб'ю тебе і того, хто в тобі». Він мене налякав дуже сильно, і я забула про те, що завтра час народжувати. Хтось викликав міліцію, батька відвезли у наручниках, а я впала на коліна і молилася Богу, присвячуючи йому мою дівчинку. Я просила Господа зберегти їй життя і допомогти мені виховати її. Одного разу я працювала секретарем у невеликій організації у своєму рідному місті. В якийсь момент мій начальник став дуже прискіпливий до мене. Він натякав мені на звільнення. Я не могла працювати через напади страху, що наступали на мене. Все валилося у мене з рук. Мені було незрозуміло, що я неправильно робила. Після мого звільнення до мене підійшли знайомі хлопці із пропозицією заробити великі гроші за кордоном. Тому я залишила новонароджену дочку з моєю мамою, а сама поїхала та зайнялася проституцією. Поїздки країнами тривали п'ять років. Пізніше я зрозуміла, що мій начальник продав мене тим хлопцям. Повернувшись, я побачила, як він та його друзі ділили між собою гроші, зароблені моїм тілом. Життя за кордоном було сповнене труднощів і небезпек. Мені доводилося довгий час ховатися, живучи надголодь. Я ходила в паранджі та окулярах, ночувала на вулиці. Іноді я тікала від сутенерів, але вони погрожували, нагадуючи про те, що я маю дочку.
Мене шантажували та залякували постійно, але Бог мене зберігав. Я не потрапляла до рук поліції. Він відводив мене від страшних мук. Я знала, що поліцейські знущалися з дівчат, їх ґвалтували пляшками з-під шампанського. Мені також погрожували сутенери, якщо я не виходила на роботу і голодувала тижнями. Одного разу я сказала собі, що більше ніколи не вийду на дорогу. Пообіцяла Богові в молитві, що більше ніколи не займатимуся проституцією. Мені була потрібна його надприродна допомога, щоб поїхати додому. Я повернулася додому, але зустрілася з постійними звинуваченнями моїх родичів. Вони судили мене і вказували на мої гріхи, не розуміючи, через що я проходила заради свого виживання. Все це завдавало мені величезного болю. Якось я вийшла на балкон і закричала: «Хоч хтось любить мене!» Страх і біль наповнювали мене. Я боялася виходити одна на вулицю. Були моменти, коли мене просто затягали в машину, погрожуючи пістолетом, ґвалтували. Я намагалася заглушити розпач алкоголем та цигарками. Мені ставало ще болючіше, коли я чула від моєї доньки: «Мамо, не кури». Але я не могла кинути палити та пити. Щодня я викурювала по дві пачки. Поступово я почала божеволіти. Мене переслідували голоси, які шепотіли: «Ми заберемо тебе, і ніхто тобі не допоможе. Ти нікому не потрібна. Ти наша». Навколо себе я бачила мерців. Один із моїх родичів, вислухавши розповідь про голоси та видіння, порадив мені більше нікому нічого не говорити, адже моя мама вже мала діагноз шизофренія. Його порада була проста – випий коньяку і все пройде. Але полегшення не наставало. Ісус любить тебе. Якось мене запросили на день народження, і там я побачила мого родича. На той час він був уже віруючою людиною. Усередині мене було спонукання підійти і розповісти йому все. Але я була горда, і мені було соромно і страшно. Усвідомлення моєї гріховної сутності зупиняло мене. Мені здавалося, я негідна прощення, що кожна людина знає всю страшну правду про мене. Тричі я почула голос: «Підійди та розкажи все про себе».
Коли я почала розмову з моїм родичем, він сказав, що молився за мене. Вперше саме від нього я почула чисте Євангеліє. Нічого не розуміючи, я все відкидала. Але слова «Ісус любить тебе» зробили всередині мене те, що неможливо пояснити. Світло, життя і спасіння спалахнули всередині. Хвиля свіжого повітря огорнула мене. Я впала на коліна, ридаючи і впокорюючись. Тиждень тому я кричала з балкона: «Ну хоч хтось любить мене!» І ось прийшла така довгоочікувана відповідь. Мені так хотілося дізнатися, чому Ісус любить і знає мене. Те, що Ісус Христос – Спаситель для мене, я знала й раніше, але багато для мене було закрито. Я нічого не знала про Його всепоглинаючу і милуючу любов. Коли я прийшла додому, я встала під душ і з жорстокістю терла себе мочалкою і кричала: «Омий мене й очисти!» Багато питань піднімалися в мені. Я так чекала зустрічі з тим віруючим чоловіком. Я знайшла Новий Завіт, але не могла його читати. Літери стрибали перед очима, незрозумілий жах наповнював мене. Усередині міцніла впевненість: тільки Слово Боже спасе мене. Ця думка змусила мене знайти свого родича. Я сказала йому, щоб він негайно допоміг мені. Я повторила за ним молитву покаяння і пішла до церкви. Цю церкву було нещодавно засновано молодою сімейною парою з України. Станіслав та Юлія проповідували моєму родичу, і він був серед перших людей, навернених до християнської віри у нашому селищі. Там Господь звільнив мене і багатьох інших від пожадливості та розпусти, куріння, алкоголю та страху. Лікування шизофренії. У церкві я навчилася молитися і вірити в Євангеліє. Це допомогло мені боротися за маму. Якось мою маму здолав дуже сильний напад шизофренії. Тоді я запитала у пастора, що робити. Він сказав: «Борися в молитві». І церква почала підтримувати нас у цій духовній боротьбі. Я не хотіла віддавати свою маму в дурдом. Я закрила її вдома, прибрала всі колючі та ріжучі предмети. Під час найжорстокіших нападів, коли щелепа у мами відвисала і нею опановувало повне безумство, пастор Станіслав і служителі церкви клали маму на покривало і, спускаючи її сходами з четвертого поверху, приносили прямо на богослужіння, де церква молилася за зцілення мами.
Цілий місяць я провела з нею вдома, молячись і вражаючи всіх бісів божевілля. Моя сестра та сусіди наполягали на тому, щоб здати її до лікарні, але я продовжувала проголошувати: «Ранами Ісуса Христа моя мати зцілена». Протягом цього місяця пастор приходив до нас додому, щоби помолитися за маму. Я бачила, як мама безумно пересувала меблі, зривала зі стін килими. Були моменти, коли вона намагалася викинути мене через вікно. Її потворні гримаси дуже лякали мене. Але в мені було переконання: якщо зараз не розібратися з усім цим, життя, яке лишилося для моєї мами, пройде в суцільному божевіллі. Мої зусилля та віра церкви були винагороджені. Господь зцілив мою маму. Крок за кроком Ісус звільняв її. Ми вийшли переможцями у цій боротьбі з демонами. До кінця своїх днів мама залишалася здоровою людиною, служила Богу, відкриваючи свій дім для домашнього зібрання, намагалася бути вірною в усьому і прожила благословенне, насичене життя. Я вдячна Господу за те, що Він послав проповідників до нашого повоєнного селища, через яких Його Слово прийшло в моє життя, змінивши мене і мою долю, дарувавши волю мені, моїй матері та дочці від родового духу безумства. Тепер запитайте себе, якщо Ісус зробив у вашому житті подібне диво, а ви залишили церкву, кому ви поклоняєтеся? Адже Ісус щодня перебуває у спілкуванні зі своєю церквою, і церква щодня поклоняється Христові. Перша та найважливіша заповідь свідчить: усім серцем і душею, усією думкою люби і поклоняйся Господу. Якщо ви кажете, що любите Бога, а думки і серце переповнені гріхом, то в вас немає Бога. Ви всією душею, усім серцем, усіма думками поклоняєтеся нечистим духам, поклоняєтеся пеклу, дияволові та своїй власній пожадливості. Таким чином приходять сім лютіших духів і живуть у вас. Перемога полягає в тому, щоб почати поклонятися Господу Богу в дусі та в істині. Ісус Христос переміг пекло. Матвія чотири, вісім, одинадцять.
Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу, та й каже до нього: «Це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся». Тоді каже до нього Ісус: «Відійди, сатано, бо ж написано: Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». Тоді позоставив диявол його, і ось анголи приступили і служили йому. Спокушаючи Христа, диявол відкриває перед Ісусом безмежні можливості слави та влади. Тут піднімається питання поклоніння, кому людина поклониться. Обіцяючи владу, він змушував Ісуса вклонитися йому, підкоритися нечистим духам. За поклонінням бісам стоїть пекло. Поклоняйся Господу, а не бісам. Перше послання до Коринтян десять двадцять. Жертвують язичники, демонам жертвують, а не Богові. Я ж не хочу, щоб ви були спільниками демонів. Часто ми бачимо, як люди стають злочинцями, порушують закони, тому що через це можна швидше здобути гроші, владу, і це є поклоніння нечистим духам. Багато хто використовують свою молодість, гарне тіло, продаючи його, і в цьому є поклоніння бісам. Допускаючи різну нечистоту, в життя приходять і панують безліч духовних нечистих істот, і люди віддаються жадібності, мамоні, гордості. Не секрет, що багато людей, які досягли слави і багатства, укладали договір з дияволом, прийнявши його авторитет. Мета диявола, щоб кожна людина вклонилася йому. Одні склянці, за цим стоїть дух сп'яніння, інші наркотику, тут дух рабства, грошам – дух мамони, розпусті – дух блуду, ідолам – дух ідолопоклонства. Наша відповідь сатані звучить так: Господеві Богові моєму буду вклонятись і служити одному йому. Ефесян п'ять п'ять. Бо знайте, що жодний розпусник або нечистий, або жадібний до наживи, котрий є ідолослужителем, не має спадщини в царстві Христа і Бога. Владі Христа підкоряється пекло.
Від самого початку диявол хотів, щоб Ісус згрішив, чинив за тілом, але в ньому не було гріха. Він не чинив за тілом навіть у найважчий момент. Зовні він був спотворений гріхом і прокляттям, але всередині залишався чистим і святим. Тому диявол і біси визнали владу Христа на землі і схилилися перед ним і в пеклі. Наприклад, у мене є собака, і він дуже добре розуміє, що є влада. Коли я приходжу додому, собака лягає переді мною, і я ставлю на нього ногу. Я для нього пан, хазяїн. Написано, що цей світ створений Христом, Словом Божим. Перед ним схиляється пекло, найнижчі місця землі. Це видно на прикладі Гадаринського біснуватого. Демони знали, що перед ними Творець, Господар, Син Бога Всемогутнього. Марка п'ять, один, шість. І на другий бік моря вони прибули до землі Гадаринської. І як вийшов він із човна, то зараз його перестрів чоловік із могильних печер, що мав духа нечистого. Він мешкання мав у гробах, і ніхто й ланцюгами зв'язати не міг його, бо часто кайданами та ланцюгами в'язали його, але він розривав ланцюги та кайдани торощив, і ніхто не міг угамувати його. І він повсякчас перебував день і ніч у гробах та в горах, і кричав, і бився об каміння. А коли він Ісуса побачив здалека, то прибіг і вклонився йому. Біснувата людина, яку закували в ланцюги й кайдани, ім'я якій, за її ж словами, було Легіон, не мала жодної надії на повноцінне життя. У ній жило багато бісів, вона перебувала під повним контролем пекла, у постійних муках. Коли цей чоловік побачив Ісуса, то прибіг і впав перед ним навколішки, вклонившись Сину Божому. Ось велич того, перед ким схиляються демони. Вони вклонилися тому, в ком не було гріха. Навіть біси не хотіли повертатися в пекло, вийшовши з одержимої людини. Їхній вибір був свині. Є люди, які підвладні бісам більшою або меншою мірою. Але написано, що пекло не може перемогти церкву.
Хто піде з церкви? Ми чи біси? Прийшовши до церкви, я був дуже гнівливою і гордою людиною. Одного разу в гніві в мене піднялося запитання: або я піду з церкви, або чорти підуть з мене. Тому що біси і Ісус несумісні. Я залишився в церкві, а біси пішли з мене. Щоб перемогти пекло, треба бути частиною церкви, виконавши дві заповіді любові. Церква являє свою перевагу над пеклом. Замість мук і страждань ми отримуємо благословення, достаток і свободу. Марка один, двадцять три, двадцять шість. І якраз був у їхній синагозі біснуватий чоловік, і він закричав, запитуючи: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, святий Божий». А Ісус погрозив йому, промовивши: «Замовкни і вийди з нього». Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. Церкву не переможуть брами аду. У церкві живе Дух Святий, вона є тілом Ісуса Христа. Тому ми часто бачимо, як біси виходять із людей з криками. Духи темряви не можуть перебувати у присутності Духа Святого та Христа. Майже всі люди пережили процес звільнення від бісів саме в церкві. Зібрання віруючих людей – це церква, дім Божий. Це не будівля, а живий організм, де є визнання і повага до поставлених Богом людей – апостолів, пророків, пастирів, вчителів, євангелістів. Це і є щире шанування влади Христа на землі. Писання передає слова Ісуса: «Я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її». Церква та пекло – несумісні поняття. Залишитесь в церкві, будете вільні від влади темряви та будь-яких її проявів. Ворог прикладає всі свої зусилля, щоб вивести людину з церкви. Він обмежує її мислення, обманує через думки та почуття. Однак наскільки важливою є церква і дана їй влада пробачати гріхи, показують безліч прикладів. Ісус завжди серед церкви.
Ми збиралися в різних місцях. Іноді це була галявина за танцмайданчиком, очищена від коров'ячого гною. Був неопалюваний, занедбаний і загажений зал старої їдальні, в якому не було вікон, і ми вставляли листи фанери. Але завжди приходив Господь, супроводжуючи служіння чудесами зцілення та звільнення. Минули роки, і тепер найкращі приміщення міст служать для прославлення Господа. Немає різниці, де відбувається служіння. Головне, що в нас живе Ісус, і ми ходимо з Ісусом. Коли диявол відійшов від Ісуса, Христу почали служити ангели. З Божими людьми також ходять ангели. Там, де Дух Господній, там воля і немає місця дияволові. Ефесян три десять. Щоб правителям і владам на небесах тепер могла виявитися через церкву багатогранна Божа премудрість. Перевірте себе, чи приймаєте ви авторитет Христа на землі. Поняття духовних кордонів дуже важливе для нас, адже люди не бачать і не розуміють їх, і тому припускаються серйозних помилок. Вони не розуміють Божої влади та откровення Слова Божого. Духовні люди розуміють владу церкви. Цю владу розуміють і біси. Потрапивши до церкви, демони падають і б'ються об землю, йдучи з дому Божого якнайшвидше. Та й демони вірують і тремтять. Якова два дев'ятнадцять. А є ті люди, які дозволяють собі нехтувати церквою Божою та служителями, духовними людьми, поставленими Господом. Перевірте себе, якщо ви не приймаєте авторитет Христа на землі, Його церкву та поставлених ним людей, то ви вже давно перебуваєте на території ворога, і сам Бог воює проти вас. Навіть біси схилялися перед Христом, а люди розіп'яли Його, не розуміючи Божої влади. Подумайте, як ви бачите та розумієте владу Бога та Його церкви на землі. Все пекло та диявол схилилися перед Ісусом, тому що в Христі не було гріха. Вони показали, що Син Божий для них – влада та авторитет. Варто бісам почути ім'я Сина Божого або потрапити до Його присутності, церкви, як вони негайно схиляють перед Ним коліна. Якщо ми Його церква, заснована на откровенні й Слові Божому, яка має Духа Святого, яка бере початок від Христа, ми маємо велику обітницю. Ісус замість нас був у пеклі три дні, щоб нам не бути там ніколи.